Сьогодні на кордоні України з Польщею спокійно, та на початку тижня на усіх пунктах пропуску було справді гаряче. Мешканці прикордонних районів перекрили дороги до пунктів пропуску через призупинення дії так званого прикордонного руху малого. Це документ, який дозволяв їм перетинати кордон без візи, мільйони втрачених держбюджетом коштів, потрощений автомобіль польського консульства та тисячі людей в чергах, які так і не потрапили в цих 2 дні за кордон. Про наслідки цієї історії Катерина Широкопояс розповість.
Натовп розлючених людей перекрив дорогу, трощив автівки з польськими викладачами та дипломатами, перетворивши державний кордон на поле масової потасовки.
Протягом перших 2 годин було знято блокування одразу з 7 до з 8 до 11 було знято блокування автодороги, яка веде до пункту пропуску Грушів. Наступні блокування були зняті вже в ніч з 4 на 5 о 2 годині 20 хвилин до пункту пропуску Шегині і о 3:18 було знято блокування дороги до пункту пропуску Рава-Руська. О 9 ранку вже була розблокована дорога до пункту пропуску Краківець.
Таке вовтузення на пунктах пропусків завадило тисячам людей перетнути кордон із польської, і з української сторони. Хтось їхав у справах чи на відпочинок, хтось поспішав на літак. Влетіла в копієчку й держава.
Фактично добу через пункти пропуску Львівщини вантажні транспортні засоби з товаром, які їхали на оформлення, не перетинали кордон. За нашими підрахунками, оця доба блокування обійшлася в бюджету державному близько 40 мільйонів гривень.
Генріх Літвін, надзвичайний та повноважений посол Республіка Польща, переконує, такі обмеження перетину кордону діють і для сусідніх Росії та Білорусі, та загалом по усьому периметру польських кордонів і прагнуть убезпечити Польщу від можливих провокацій та терактів на час проведення низки важливих міжнародних заходів. Українці, котрі мають шенгенську візу, можуть безперешкодно перетинати кордон. Пощастило власникам автомобілів на транзитних номерах. До серпня місяця вони матимуть канікули. Львівська торгово-промислова палата визнала форс-мажором таке припинення дії прикордонної угоди.
Ті люди, які мають транзитні автомобілі і не мають паспорта з візою, вони на підставі цього висновку Фактично звільняються від відповідальності і можуть на період призупинення малого прикордонного руху не приїжджати на кордон.
Угода про малий прикордонний рух між країнами України та Польщі була підписана задля того, аби мешканці прикордонних міст та сіл могли безвізово перетинати кордон для догляду за близькою родиною чи могилами предків, а також для культурної співпраці громад по обидва боки кордону. Та як показала практика, такі прогулянки туди-сюди дали поштовх не для розвитку культури, а бізнесу, який в народі називають човниковим.
Тут нема роботи, їздили в Польщу, заробляли якісь пару копійок на тих сигаретах, на ті фляжці горілки, а зараз вони того вже не мають.
Це дуже погано для нас. Дехто, бо ми тут живемо. Дехто і має свої, як, пару гривнів, щоб прокормити свою сім'ю. Моя жінка ходить. Роками? Так, все одно вона там заробить, там, наприклад, ще вас сяде на підсадку, і, наприклад, 50-70 гривень вона має кожен день.
В нас 15 кілометрів тому тут був завод «Електрон», де працювало 3 тисячі народу. І при розпаді колишнього Союзу 3 тисячі народу лишились без праці. Колгоспи так само при реформі все розпались. І люди мають сім'ї, діти і так далі. І кордон то був перший, як кажуть, засіб на виживання.
Люди завжди шукають, де їм простіше, де легше і є де можливість заробити. Знаєте, таке пояснення, що я мушу відвідувати свою бабусю і кожен день їй блок сигарет завести, ну це, звичайно, це абсолютно не є відповідь. Їм легше домовлятися з митниками, вистояти в черзі, прориватися, ніж просто системно працювати, здобувати якийсь фах.
Експерти переконані, малий прикордонний рух – це викривлене явище, кістка, кинута мешканцям прикордонних районів державою. А найгірше те, що це вже стало заробітком цілих поколінь.
Ну, це є тимчасове явище. Люди повинні зрозуміти, що як не сьогодні, то завтра воно все одно припиниться. А що далі? А що далі? Чим ти будеш займатися? Ну, максимум це працювати якимсь позмінним, якимсь, ну, не знаю, чи кочегаром, чи якимось охоронцем. А фаховим працівником ти вже працювати не будеш. Ти цей фах втратив на кордоні.
Відсутність альтернативи роботи від держави та банальне небажання місцевих працювати підживлюють таку міжнародну контрабанду. Подолати її методами заборон неможливо. Очевидно, зникне вона лише тоді, коли перестане бути актуальною.
Раніше поляки в Німеччину точно так само возили цигарки, з Німеччини возили віскі, точно так само їздили і в Чехію. Але коли ціни вирівнялися, воно просто втратило свою актуальність і перестало бути бізнесом.
Катерина Широкопояс, Ігор Лещук. Погляд на тиждень, телеканал ZIK.